Пане Олександре, от у мене одразу виникає таке, е, з ким можна порівняти Орбана? Орбана в Європі можна порівняти е, з Путіним? Чи Орбана в Європі можна порівняти, е, з, вибачте, з Меркель? Чому? Орбан – це міні-диктатор в Європі, чи Орбан просто залежний від Путіна?
Ну, я ж з дипломатів, да, я ж не політичний оглядач чи не політолог.
Ну, я думаю, ви прекрасно розумієте реальну ситуацію.
Да, мене, да, я, я маю дати дипломатичну характеристику главі уряду. В Угорщині це перша посадова особа, голова правлячої партії. Е, ну, все-таки, ви знаєте, що у Орбана е, взірець Дональд Трамп. Можливо, з ним, можливо, з ним. На нього він орієнтується в популізмі, в манері спілкуватися з медіа, з виборцями і так далі. І це багато, багато політиків і, і дипломатів помітили. І Орбан це не, не приховує, він же ж їздив відносно недавно до Трампа в Сполучені Штати Америки, його відвідував в Техасі. Так що я думаю, що це така перша споріднена душа. Друга, ви згадали щодо Путіна. Ну, дійсно, Путін знайшов підходи до низки представників угорської еліти, коли вклав десять мільярдів доларів в будівництво атомної станції ПАКШ. десять мільярдів – це серйозна інвестиція. І другий серйозний крок Росії був – це те, що Угорщина стала повністю залежною від російського газу на вісімдесят п'ять відсотків та нафти на шістдесят п'ять відсотків постачань. Фактично, Угорщина сіла на російську голку щодо енергоносіїв, і, звісно, ця залежність енергетична відображається на повній залежності політичній. Серед країн Євросоюзу і НАТО Будапешт фактично єдина столиця, звідки не вигнали жодного російського дипломата. Угорщина демонструє лояльність таким чином Кремлю. Ми розуміємо, що Віктор Орбан неодноразово блокував деякі речі щодо допомоги Україні. Як пам'ятаємо, нещодавно так, ця допомога вісімнадцять і дещо більше мільярдів євро була призупинена. Між тим, вдалося переконати угорську сторону, я думаю, і ці кошти Україна отримає. Звісно, що Орбан хотів сидіти на двох стільцях, і на західному, і на кремлівському, але в Брюсселі, очевидно, пояснюють, що так не вийде, тому що е, європейська політика, спільність цінностей, е, об'єднаність НАТО щодо можливого російського нападу далі після України на Захід змушують діяти більш рішуче і, і більш згуртовано. І те, що Будапешт вносить певний дисбаланс в позицію Європи, є небезпечним для діяльності Євросоюзу та НАТО.
Слухайте, ну а тоді, вибачте, я, я, я переб'ю.
Колеги
А тоді е, ч, ч, яким чином Євросоюз, скажімо так, залежний від Угорщини, в лапках, звичайно, я вживаю це слово, що не можуть дати по шапці серйозно Орбану і навіть там поставити питання Руба про е, виключення Угорщини з Євросоюзу, або, можливо, призупинення членства, я не знаю, які можуть бути інструменти.
Так, ну ви знаєте, що допомогу в сім мільярдів євро е, зупинили цю, е, так би мовити, з одною вимогою, ми, здається, колись на ефірі говорили, що Угорщина країна, де не діють повною мірою антикорупційні органи. Свого часу своїм розпорядженням Орбан їх прибрав. Ну, це як у нас НАБУ, Д Б Р і так далі, да? НАЗК і антикорупційний цей суд. Значить, цих органів це чи, ледь чи не єдина країна Євросоюзу, де нема. От. А чому нема? Тому що російський ж капітал, який пішов в Угорщину, звісно, працює по схемі передачі грошей для заохочення своєї, відстоювання своєї політичної позиції. Тому, я думаю, ці органи і так їх трошки відтіснили на другий фланг. І зараз Будапешт дав обіцянку, що ці органи будуть створені і почнуть повноцінно діяти. Ну, мушу сказати, що в гуманітарному плані Угорщина допомагає Україні добре. Ви згадали президентку Угорської Угорщини. Вона зараз в Києві і заявила, що Путін є винуватцем агресії, російської агресії на Україну. А вона, до речі, належить до партії Віктора Орбана, тобто вона не з опозиції. А от опозиційний Орбану мер Будапешта, мер Будапешта сказав, що Орбан, на жаль, завжди шукає ворогів, і ось На початку війни він вирішив, що ворогом має бути Україна певним, так би мовити, в тому, що введені санкції щодо Росії, Угорщина там щось не отримує і так далі. Але коли він відчув, що навіть в угорському суспільстві до цього відноситься дуже підозріло, я вже не кажу про всіх європейців, він трошки змінив позицію, і в нього почались, так би мовити, дискусії саме з Брюсселем, де він вважає, що Брюссель має все-таки змінити свою позицію щодо Кремля, і ці санкції вони не діють, і шкодять усім європейським країнам. Ну, звісно, що більшість європейських країн цього не підтримує серйозно, а колишні партнери по Вишеградській групі Угорщини, це Словаччина, Польща і Чехія, взагалі не захотіли зустрічатися з Орбаном в рамках чотирьохсторонньої ініціативи. Тому Угорщина от маневрує, маневрує, але інколи,
Слухайте, ну добре, от ми так всі, ви так розповідаєте про Орбана, ну він прямо така одіозна персона. А що в нього взагалі з рейтингами всередині Угорщини?
ну, якщо він переміг на останніх виборах, вони ж тільки ось-ось відбулися, значить, все-таки цей популізм, популізм, він має дію свою.
Угу.
Ви розумієте? І це була, і це, і це ознака, в принципі, демократії. Якщо ти перемагаєш на виборах, значить ти береш більшість, начебто більшість суспільства все-таки тебе підтримує загалом. Але я сказав, що все-таки суспільство щодо позиції до України от дуже насторожено віднеслась до цієї політики Віктора Орбана. І, власне кажучи, сподіваємося, що при всіх цих, так би мовити, дискурсах і щодо Ірану, ви правильно зазначили ці переговори, які Петер Сіярто почав з іранською стороною проводити, і його поїздка нещодавно до Москви, фактично не свідчать, що Угорщина на сто відсотків проросійська країна. Адже під час голосування в Організації Об'єднаних Націй щодо визнання російської агресії Угорщина підтримала резолюцію, що Росія країна-агресор. Щодо голосування щодо Криму приналежності його України, Угорщина підтримала українську позицію, так? Так що о, в багатьох о, справах європейських демонструє Будапешт і цю європейську позицію. Хоча ми абсолютно е, розуміємо, що, на жаль, російський капітал дуже глибоко війшов у усі пори угорського суспільства і самого угорського політикуму і намагається маніпулювати політичним світоглядом правлячої еліти. А правляча еліта – це, власне кажучи, зосереджується в руках самого прем'єра, який досить власний і любить керувати одноосібно в багатьох справах. Студія.
А, так, я вас чую, Олександре, а те, що от приїхала а, а, політикиня угорська в Україну, це ж фактично, якщо це перший, перший візит а, а, угорських високопосадовців в Україну, це як можна розцінювати? Чи, скажімо так, не вибачення за а, шалик Віктора Орбана, в якому він нещодавно з'явився на публіці, на якому е, якості угорської території позначений шматочок нашої держави?
Ну, там же не тільки шматочок нашої держави, там і шматочок румунської держави, там і шматочок словацької держави, там і шматочок е, хорватської держави.
Ну, мене більше Україна турбує, звичайно, ніж Румунія.
Все це помітили, звісно. Так? Е, І тут, коли Віктор Орбан почав говорити, так футбол і політика – це різні речі, так якраз він через футбол, як найбільш масовий вид спорту, найбільш політизований, якраз комунікує зі своїми виборцями. Знаєте, на жаль, оці ідеї там, видно, знаходять якийсь відгук у якої, у якоїсь частини місцевого електорату. Ми, звісно, дуже вітаємо приїзд угорської президентки сюди, тим паче в день відзначення, або фактично не відзначення, а е, е, розуміння річниці от, Голодомору дев'яностої, фактично вона починається з цього року, дев'яноста річниця Голодомору цих подій. Це приїхав тільки польський прем'єр, да, наскільки я дивлюсь по інформації, і вона приїхала. Вона, хоча й була міністеркою в складі уряду Віктора Орбана і належить до партії Орбана, але коли ти стаєш президентом, то ти маєш, це в усіх країнах, ти маєш вийти з складу партії. Тобто вона зараз безпартійна і демонструє свою такий незалежний погляд на деякі речі і, і показує міжнародній спільноті, що Угорщина вона різна, розумієте? І президент, можливо, вона відкрито не може критикувати прем'єра ще нещодавнього свого керівника безпосередньо. Між тим, політично дає меседжі про те, що у неї своє бачення багатьох процесів, і це бачення досить прогресивне, і вона прихильна тієї ситуації, що відбувається в Україні із оцінки російської агресії. І ми можемо тільки привітати її приїзд до Києва. Студія.
Дякую вам, Олександре. І коротко, буквально одним реченням від при Орбані. Життя простих угорців покращилось чи погіршилось? Багатші чи бідніші стали?
Ну, чесно кажучи, я не є фахівець з угорських всіх питань і так далі. Між тим, по В В П, скажімо, В В П, а це В В П, рост В В П, він і впливає і на стандарти життєвого рівня. Орбану дещо вдавалося зробити, тому що він використовував західні гроші і російські гроші, розумієте?
Угу.
Але прийшов час, і європейці сказали, що так не буде. Так не буде. Грать е, на дві сторони і так далі. Тому е, у нього буде зараз набагато складніша ситуація щодо того, що фінансування урядових програм буде, мабуть, урізатися, мабуть, урізатися, що, звісно, буде викликати певне несприйняття угорського електорату щодо цих дій.
Зрозуміло.
А ці дії в зв'язку з тим зв'язані з відверто проросійською позицією у відношенні нападу на Україну і взагалі позиції Європи щодо дій Російської Федерації.
Я вам дуже дякую, Олександре. Як бачимо, значить, підгодовування угорців з двох мамок, розумне телятка з двох мамок, все буде скоро закінчуватися. Дякую однією, де на двох стільцях не всидиш.